Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про космольоти, космолети, космолітаки. Коротше, про маленькі кораблі, які завантажуються у великі кораблі. Щоб відкрити можливість їх будувати, потрібно мати базу п'ятого рівня.
Construction completed.
На п'ятому рівні бази відкривається виробнича лінія космолетів. Її покращення збільшує ємність ангару для космольотів та швидкість їх будівництва.
Begin construction.
А також ангар для космольотів. Він збільшує просто ємність ангару для космольотів.
Begin construction.
Побудувати космольоти доволі просто. Заходимо в виробництво кораблів, і тут є верф для космольотів. Обираємо, який хочемо виробити, та будуємо, так само, як і звичайні кораблі.
Production underway.
Але щоб їх відправити в бій, потрібен спеціальний корабель, який може носити в собі ці маленькі кораблі. У мене це есмінець Церера. Він може містити лише два винищувачі.
Production underway.
Щоб завантажувати космольоти на корабель-носій, відкриваємо меню керування кораблями, знаходимо тут потрібний нам корабель-носій, натискаємо на нього, натискаємо кнопку «Космольоти» і перетягуємо потрібні нам космольоти в ячейки. І робимо так само з усіма іншими. Щоб відправити космольоти в бій, достатньо просто відправити в бій корабель-носій. І всі космольоти, які в ньому є, автоматично теж відправляться в бій.
New fleet created.
Armed and ready.
Ось мій флот уже підходить.
Our fleet is attacking the enemy.
Відкриваємо меню битви. І тут є всі наші космольоти та кораблі-носії.
Releasing repairing missile locked on.
Ось есмінець Церера.
Fire. Fire. Reloading.
Ось у мене такий штурмовик.
Reloading.
Я щось думав, що це винищувач, але це штурмовик.
Connecting to the communication channel.
Такий біленький чи сіренький, він не знаю який.
Lock, fi, reloading.
І ось ще один штурмовик з іншої фракції, цей синенький, теж такий красивий.
Connecting to the communication channel.
Вони отак літають, атакують кораблі, ну і в цілому, як і звичайні інші кораблі, поводять себе в бою. Їх так само можна втратити в бою.
Fire. Reloading.
Якщо корабель носій втрачається, то космольоти, які в ньому були, автоматично з бою пропадають. В принципі, це все по космольотам, що я хотів сказати. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.